Непогано хлопчина працював, такий скромний, спокійний. І вже під кінець, вже заняття закінчилися, ми там потихеньку збирались, він підійшов і скромно каже: у мене є одне питання, каже, я от боюся виду крові, можете мені підсказати, як це побороти? Е, кажу чесно, типу, немає таких слів, немає такої підготовки, щоб підготувати його до цього. Але підбадьорив, пояснив, як діяти, дуже наголошую йому на тому, що між твоїм страхом стоїш смерть або життя чиєїсь людини. А потім через два місяці прильот був прямо туди до них. Один хлопчина був біля них, якраз проходив, і гранатометник без свідомості, з нього з пахової, ну, типу з поясної зони починає сочитися, бризкатися масивна кровотеча. І, і ще один там хлопчина, який був біля них, також там мав поранення в нього, він наклав тому хлопчині турнікет. Сам, будучи поранений, щось собі, по-моєму, щось там наклав, це вже смутно пам'ятаю. А от за цього гарно пам'ятаю, кажуть так, він його зрозумів, що турнікет не, не накладеш, почав тампонувати, затампонував, забандажував і відключився. Тобто людина зробила роботу до кінця, тільки зрозумів, що зробив, психіка розслабилась.